Усім привіт, мене звати Ніна, та сьогодні я вам покажу, де можна взяти у одній із ігор в Роблоксі безкоштовні речі. Тому погнали! Ось зараз ми почнемо. Зараз я вам покажу, що потрібно увести. Ми вводимо з вами click for UGS. Потім ми нажимаємо на ось це. І от ми вже бачимо, що тут є вже такі картинки, що ми можемо там виграти, але там ще є гарні коси та інші аксесуари. Заходимо. У цій грі потрібно клікати. Дивіться, зараз я ще заспавнюся, бо у мене трішечки глючить. Дивіться. Зараз мені потрібно повернути екран. Зараз прошу звернути увагу. Зараз я буду шукати код. Коли я буду вводити код, то бачите, там, де в мене там стрілочка 24, клікаємо там і далі. 32, 44, 36, 38. Там, дивіться, це у нас знаходиться у лівому кутку нижньому. Ви дивіться, зараз я ввожу код і подивіться, як воно змінюється. Бо коли ми вводимо цей код, нам додається 100 кліків, до прикладу, 30, 50. Ну, зараз я покажу вам. Це перший код, він дає не дуже багато. Він дає десь до 10к. Наступний код, який я буду вводити, він дає десь за 5. І вже наступних три перед, ну, таких останніх, вони вже дають більше кліків. Тому я вам зараз це все покажу. Ось бачите, там 10к тільки що було в 10к та 4 тисячі, точніше сотень чи 40, ну, зараз ви побачите. Далі ми будемо зараз вводити наступний код, це Hairs. Він дає 5к менше, ніж той був код, але теж можна вводити. Тому ось так більш-менш ми зможемо виграти. Але там десь зо 13 мільйонів, 12 мільйонів коштують речі. Зараз я вам ще там все покажу, але спочатку я покажу вам другий код. Ось так от. Якщо хочете, давайте, якщо це відео набере 10 лайків або 20, то я зніму ще якусь іншу гру. І, до речі, в мене є вже ідея для наступної гри про робукси.
Як заробити робокси. Якщо це відео набере 10-20 лайків, то я зроблю нове відео про як заробити робокси вже. Тому що ці безкоштовних речей їх небагато, але вони гарні. А якщо це відео воно набере 30 лайків, то я зазніму як ще якусь іншу гру, там, де більше таких речей. Ну, ось так от. Так, а це у нас вже третій промокод. Це sorry, 4, ну, 4, Zebux. Це нам додає, я вже забула, пробачте мені. Напевно, десь за 40к, напевно. За 40 тисяч. Вибачте, що говорю к. <laughs> Просто там пише так. Мені так якось веселіше, мені здається. Добре. І, до речі, я вже дуже давно планувала зробити для вас відео секрети у Брукхевен. То там дуже багато різних таких штучечок. Я вам, звісно, ще покажу. І ось так. І це в нас вже четвертий код. Це ми маємо ввести. А ні, це п'ятий. Це п'ятий. Це Домінюс. Він додає найбільше. Він мій найулюбленіший. Так буде краще заробити. І, до речі, якщо б ми робили без кодів, то це було б тяжкіше клікати тако 13 мільйонів. Це дуже-дуже-дуже довго. А так з цими кодами ми можемо більш-менш виграти. А от я вам і показую, що в нас тут є. Там різна зачіска Танджиро, все таке. Ну, і там вже в нас закрито. Це нам треба покупляти ці речі. Ну, ось така от гра, вона прикольна. Та і в кого немає робоксів, то дуже бажаю вам всім пограти в таку гру, вона дуже прикольна. Тому що клікати, клікати, клікати — це прикольно. Тому усім всім пока. Надіюсь, що вам дуже сподобалося моє відео. Та пишіть у коментарях, чи хотіли б ви ще пограти в якісь такі ігри. Та усім па-па! Це я з вами була я, Nina Mamchur. Усім пока!